Привіт! Таких відео на каналі ще не було. Буде відрізнятися воно трохи легшою, менш фактажною подачею та спокійним темпом. Плюс монтаж взагалі не запарний, тому монтажер возрадуйся. Відео можна тільки слухати і ніякої інформації втрачено не буде. Оця анімація на фоні теж наших рук справа. Ми старались зробити її ламповою та приємною. Думаю, ви нам пробачите відсутність мемчиків та сабвейсерфу. Ми задумували це відео як річ, яку можна поставити на другий екран, якщо він у вас є, чи ввімкнути на фоні. А ще дисклеймер: відео не несе жодної розумної інформації, а автор перечить сам собі. Так, я думаю, натискаючи на відео, ви одразу хотіли звинуватити мене в клікбейті, типу, книги і тупість взагалі в одному реченні, як це може сплестися, грає він на наших нервах, скотина така. Проте мої роздуми сьогодні будуть конкретно на тему того, де книги і тупість сплітаються та йдуть нога в ногу. Трошки про мене і читання. 1,5 роки активного читання, чи десь так. В цілому, через початок повномасштабки і інші чинники, я почав змінюватись в дуже цікаву для себе сторону. Ясне діло, я відмовився від російського контенту, що змінився ширшим англійським, відмовився від Тіктоку та, і, власне, зайнявся читанням. Таке відчуття, наче все це міняло мене, ламало та збирало знову. Я дізнався про себе багато нового. І, зокрема, що не хочу повертатись до минулого несвідомого споживання, що пронизувало моє життя. Досить егоцентрії. Тепер про те, що я вважаю книги це справді для тупих. Можливо, наступні думки прозвучать банально, але рік тому я б здивувався, почувши їх. Читання книг саме по собі не робить тебе розумним. Пояснюю, зокрема, й для себе річної давнини. Читання – це в першу чергу про сприйняття чорнил на папері, яке складається в історії. Історії, на мою думку, хороші чи погані, це просто ключі. Ключі, які можуть бути використані для кожної людини по-різному. Марк Чапман зачитувався «Ловцем у житі» Селінджера. І, о сюрприз, і мені доводилось його читати. Ця книга справила на мене гарне враження, і я думав про неї не одну ніч. Проте на Марка Чепмана вона мала, я думаю, набагато більший вплив, бо, як він потім зізнався, саме під її впливом він і застрелив Джона Леннона. Тут усе впирається в те, чого ви прагнете. І питання таке: що для вас розум? Хіба його взагалі можна виміряти? Щось подібне про щастя. Бо на гормональному рівні і безхатько з мільйонером однакові. Тут хотілося б згадати 451 градус за Фаренгейтом Рея Бредбері, бо там книги показувались як головна складова розумного суспільства, але в першу чергу як інструмент емоційного залучення. Я досі пам'ятаю ту сцену, коли головний герой читає вірш жінці, яка ніколи не читала до того, а тільки споживала інформацію з екранів стін. Жіночка розривілась, бо твір знайшов у ній, напевно, вперше з часу бездумного споживання, відклик. Вона почала ставити питання самій собі. Самі книги сміття без питань, які провокують. Тому філософські твори в правильний момент мали такий резонанс. Бо це не просто набір заумних словосполучень, типу категоричний імператив. Це те, що змушувало переосмислювати власне буття.
Я щиро не розумію людей, що не читають, чи не пізнають цікаві історії в цілому. І коли ти кажеш їм, що це, до того ж, ще й розширення кругозору, вони обурюються, мовляв, де це мені згодиться, нащо мені читати про драконів, якщо я пораюсь на кухні, чи щось подібне. Деякі цитати з книг нам подобається перечитувати, деякі просто проходяться очима, а є й ті, що залишають глибокий слід на нашому сприйнятті світу, в гарну чи не надто сторону. Мені, наприклад, в голові повсякчас крутиться. Речі не міняються, міняється тільки людське сприйняття цих речей. З Галапагосу Курта Воннегута. Комікси називають книгами для тупих, та роблять це безпросвітні сноби, які повірили в своє просвітлення завдяки книгам, чи просто вивалюють на кожного власне оцінкове судження. Шукаючи матеріал в інтернеті на ту ж таки тему, мені не знаходило нічого путнього. Всі тільки розказували про переоцінені книги і так далі. Та в мене вже побутувало маніакальне бажання знайти докази, що книги без правильного підходу – сміття. Який же це правильний підхід, на мою думку? Барабанний дріб? Не мати підходу. Зовсім, от взагалі. Читати в задоволення і осмислюючи прочитане. Я не вважаю, що книги зробили мене розумним, бо й розум складно вимірюється, це вам не пісюн лінійкою міряти. Та й якщо мама з татом не нарозумили, тоді як книгам вдасться? А зараз починаються контртези всьому вище написаному та таке відео. Бо є речі, в яких книги дуже допомагають. Але знову ж таки, не самі, не прийде розумна книжка на ніжках, як на святі в школі до Дня літератури, і не вкине всі знання у вашу голову. Я думаю, всі ті метаморфози відбуваються під дією книг та великих зусиль. Це не просто прогортання сторінок. Текст треба сприймати. Пояснюю, чому я почав іти в контртезу. От пишу я все, типу такий розумний, свідомий, зараз поясню всім читачам, чому вони не праві. І, о, повірте, так би й було. Та я, як і кожна свідома людина, шукаючи аргументи в інтернеті, наткнувся на відео Андрю Тейта, яке змінило мій погляд на речі. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Не в тому сенсі, що прийшов вам до голови. Якщо коротко, у відео Ендрю говорить: «Я не читаю книг». Таким серйозним тоном, наче його спитали життєву пораду. А далі починається пояснення, чому він проти читання книг. Ну і далі спіч людини з 19 століття, коли та побачила, як її син пішов до школи, навчився читати і не допомагає на городі. Тут і про те, що книги тобі нічого не дадуть, це просто інформація, що не дотична до життя. І про те, що той, хто тільки читає, як грати на піаніно, і той, хто грає, будуть... Ну, ви зрозуміли. Що наштовхує на думку, інформація дійсно важлива. І якраз такий підхід, як у Ендрю, категорично протилежний до правильного. Ну, звісно, не тільки в книгах, а й в житті в цілому. Бо його успішний успіх про те, що речі не можна робити просто так, і те, що все має приносити дохід, і те, що не можна зупинятись. І, о, господи, в якому світі ми живемо.
Читайте для себе. Я за багатьма своїми знайомими помічав, що вони не читають художньої літератури, бо то все розваги. А от прикладна література – то добре. Вгадайте наслідок, вони не читають взагалі. Книги – це ще один спосіб розваг. Та ще й корисний, але підкреслюю, це тільки додаток до того, що це цікаво. Книги – це те саме, що і Netflix чи YouTube, просто як додаток до них, можливо, через те, що сприйняття книг відбувається буквально через думки, тому книги не можна читати на фоні, до прикладу. Це просто нереально. От, можливо, саме тому вони викликають найбільше роздумів. І не будемо оминати слона в кімнаті. Дійсно, частіше за все, люди, що читають, цікавіші співрозмовники. Люди, що читають, цікавіші. З ним можна поговорити про більший спектр тем та далі подискутувати. Хоча, звісно, і тут трапляються чебуреки. Але теперішній світ, звісно, мало сприяє читанню. Конкретно книг. Соцмережі, відео на ютубчику, порно, руйнівна річ, що ламає особистість. Не лізьте туди, дітки, якщо ви дітки. Якщо не дітки, то перекажіть діткам і самі не лізьте. Все навколо сиплеться і увага вервечкою. Сконцентруватись важко, а пальці вже здатні робити тільки свайпи. Отакий він, average 21st century schizoid man. Та про важливе. Не нехтуйте літературою у власному житті, але й не робіть з неї чарівну таблетку, що й розумнішим зробить, і словниковий запас збільшить. Це в першу чергу, як вже казав наш кумир Ендрю, просто інформація. Не переживайте, як казав Стівен Кінг, люди завжди мало читали. Просто колись був менший вибір. Зрозумівши, що книги – це не щось позаземне, а гарна розвага, що викликає бурю емоцій, легше буде вступити в це. Якось цікаво, я з книги для тупих перейшов до агітації за читання. Думаю, на мене вже повпливала книжна пропаганда, і вірити мені теж не можна. Тож залишайтесь мужніми, бийте жінок і ніколи не читайте книг. Саме так ви дійдете до саморозвитку і великого прибутку. Амінь. Добре, а зараз справжнє закінчення. Спасибі за актив під останнім відео, дякую за коменти і загальну підтримку. Якщо вже раптом вам дуже сподобалось і маєте лишню гривню, то під відео є монокартка для одноразової підтримки. Ще раз дякую за перегляд.
Сюда чиназес.